вісімнадцятого вересня весь світ відзначає Міжнародний день електронної книги. Під час загального переходу на електронні технології велику популярність набрали електронні книги. Тому ми вирішили розібратися, що ж краще вибрати – електронну книгу або ж звичайний паперовий варіант.
Електронна книга в наш час – це не просто порятунок від нудьги, а й незамінна річ для дорослого та дитини.
З оглядом на свій функціонал електронна книга має безліч переваг над друкованою.
Однією з переваг електронної книги є екологічність, яка полягає в тому, що ви зберігаєте силу-силенну дерев.
Можливість завантажувати багато книг в одну.
Мінімальний розмір і вага книги.
Зручні налаштування.
Практичність. В подорож дощ такій книзі не страшний.
Економія. Якщо ви купуєте одну електронну книжку, вона може прослужити вам роками.
З мінусів можна виділити потребу зарядці даного пристрою.
Поганий вплив на очі та відсутність естетичної насолоди від читання.
Електронні книги – це круто!
Але не забувайте про паперові, які навчили нас читати.
Читайте і отримуйте від цього задоволення!